І вічного огня і скитів, і нині, і присно.
23-річну Діану Кошик відспівують на подвір'ї її власного будинку. Дівчина була на сьомому місяці вагітності. Вона перебувала на збереженні в пологовому будинку у Кам'янському, поруч з яким у ніч на 29 липня війська РФ поцілили балістичними ракетами. Діана загинула на місці. Попрощатися з дівчиною прийшли близько 200 людей – рідні, друзі родини та жителі селища. Батько Діани Анатолій згадує останню розмову з донькою телефоном.
Як завжди, пожелала спокійної ночі. Та ніч тепер ніколи не кончається.
Близька подруга загиблої Кіра ділиться: понад усе Діана мріяла про дитину.
Дуже багато не вийшло, дуже довго. І я дізналася, що вона вагітна. Я була на сьомому небі від щастя. Вона була найкраща, найкраща з усіх, найкращий порадник.
Односельчанка Тетяна розповідає, знає родину Діани давно. Каже, дівчина працювала в продуктовому магазині, тож бачила її майже щодня.
Вона знала, що дати, що подати. Вона й кофійочок, вона знала, хто яке кофе п'є. Всегда улыбалась, всегда чемна, всегда як сонечко. Дуже хороша дитина, дуже. Всегда всім на помощь, отак глазки бігають, горять.
Дуже, дуже хороша сім'я, дуже щаслива сім'я, дуже довгоочікувана дитинка була. І це велика втрата, дуже велика втрата для всього селища, понятно, що для родини.
Поховали вагітну Діану Кошик на кладовищі в її рідному селищі Аули. На хресті поруч з ім'ям загиблої дівчини ім'я її ненародженого сина. Його хотіли назвати Даміром. Роман Михальчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.